Костел Святого Антонія та монастир бернардинців в смт Гвіздець Коломийського району Івано-Франківської області. Комплекс костелу і монастиря бернардинів, побудований у 1721—1735 роках, є спорудою розвиненого бароко. Комплекс складається з костелу, келій, надбрамної барокової дзвіниці. Костел побудований з цегли, потинькований, з невеликим трансептом. Західний фасад прикрашений двома вежами на три яруси з бароковими дахами. Головний портал прикрашений подвійними колонами коринфського ордеру. У інтер'єрі залишки ліплення і стінописів. Дзвіниця прибудована в камені у 1899–1902 роках при збереженні барокового характеру. Мурована з каменя у формі двоярусної з двома входами брами. Вхід на територію комплексу проходить через два арочних пройоми. Первісні дзвони викрадені і вивезені за часів фашистської окупації Гвіздця. Верхи дзвіниці прикрашають скульптури янголів та зображення Богородиці. Дзвіниця завершується фронтоном. Колись до неї з обох сторін підступали кам'яні стіни, що оточували зусібіч монастир, надаючи йому ще й оборонний характер. До наших днів стіни не збереглися, певно, розтаскали селяни на паркани. З 1945 року у складі СРСР костел задіяно під склад цементу, потім під елеватор, місцеву лікарню, а згодом і музичну школу та місцеву бібліотеку. У 1991-му Івано-Франківська обласна рада надала споруду римо-католицькій громаді.